Підсумовуємо день. Мої вітання. На Львівщині впроваджують протиракові технології. Тепер хворі жінки мають шанс на ранню діагностику та одужання. В області закуплять нове обладнання та створять електронний реєстр. Додам, що на Львівщині рак молочної залози щороку діагностують у восьми сотень жінок. Докладніше далі.
У Львівській області діє субпроект «Онкопревенція та впровадження ефективних протипухлинних технологій». Він розрахований на два роки. На його реалізацію передбачено понад десять мільйонів доларів.
Левова частка коштів вона скеровується на придбання сучасного новітнього обладнання для, в першу чергу для онкологічного центру і також для, для п'яти скринінгових центрів, які ми робимо по територіях, тобто це буде Дрогобич, Самбір, Червоноград і Стрий, і, ну, і п'ятий це є саме місто Львів. Тобто хочемо охопити таким чином все жіноче населення області.
У межах проекту планують відкрити центри для ранньої діагностики та попередження раку серед жінок. Буде придбано сучасне діагностичне обладнання та проведено навчання лікарів. Одним із найважливіших досягнень проекту буде створення електронної бази даних жінок.
Опустимося на рівень аж амбулаторій, тобто е, спробуємо переконати жінок, що їм не треба часом їхати саме в районну лікарню, а можна прийти в амбулаторію, пройти первинне обстеження. І завдяки тому електронному реєстру що вдасться? Вдасться виділити групу ризику жінок.
Головна проблема, з якою стикнулися реалізатори проекту – низька довіра до лікарів. Критично мало жінок проходять регулярні обстеження, тому один із напрямків програми – популяризація серед населення знань про онкозахворювання.
Цільова група значно молодша, тобто пік захворюваності раком грудної раком шийки матки – це тридцять років до п'ятдесяти п'яти років. Тобто це є абсолютно молоді жінки, багато з яких в фертильному віці, тобто вони можуть народжувати діток. Наша мета – виявити рак в нульовій стадії і в при грудній залозі хоча б в першій стадії, тому що перша стадія дає можливість вилікування дев'яносто п'ять відсотків.
Закупити необхідне електронне обладнання планують до кінця цього року, а відкрити перші центри уже на початку наступного. Ірина Ладика, Анатолій Лопаченко. Новини.
У Винниках оголосили карантин та визнали місто загрозливою зоною зі сказу для тварин. А все через лисицю, що вкусила місцеву собаку чотирнадцятого липня. Тоді власник собаки вбив дику тварину, яку відвезли на експертизу у Львівську обласну лабораторію ветеринарної медицини. Цього тижня лабораторія виявила у тварини сказ. Відтак міський голова Винник наклав двомісячні карантинні обмеження на відлов тварин. У місті вже працюють ветеринари, які щеплять котів та собак від сказу.
Ні підвищенню тарифів голови депутатських фракцій Львівської обласної ради підписали та скерували звернення до президента України, Кабінету міністрів, Верховної Ради та голови Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг щодо неприпустимості підняття тарифів на газ та електроенергію. Як відомо, з першого липня встановлені нові тарифи на теплову енергію, послуги з централізованого опалення та постачання гарячої води для потреб населення. Обласні депутати переконані, підвищення тарифів на комунальні послуги є необґрунтованим.
Ми розраховуємо на те, що на чергову сесію тринадцятого вересня у нас дійсно прибудуть представники ен ка ер е пу, представники, відповідно, «Нафтогазу», представники профільного міністерства. І у нас вийде нормальний діалог по ситуації, чому така ціна, які перспективи зниження, які перспективи захисту найбільш незахищених категорій населення.
У Львові встановлять нові гучномовці. Львівська міська рада оголосила аукціон. Він стартує завтра. Управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення закупить та встановить обладнання гучномовного зв'язку на найбільших вулицях міста. Чотири гучномовці планують встановити на проспекті Червоної Калини, ще по чотири біля будівель залізничної та Франківської райадміністрації. Очікувана вартість закупівлі майже сто тридцять п'ять тисяч гривень. Цього року пристрої для оповіщення мають з'явитися і в районах області.
Дані вулиці взяли, щоб охватити найбільш е, населений пункт, це Сихів, там будуть два на, на кінотеатрі Довженка і Сихівська адміністрація. І залізничні, так як ці райони не недостатня система оповіщення. На наступний рік планується закрити інші районні адміністрації.
А у Франковому виші стартувала міжнародна літня школа «Українська мова і країнознавство». Три тижні іноземці вивчатимуть тут нашу солов'їну. Цьогоріч учасниками школи стали двадцять два студенти з дев'яти країн світу.
Джехун вивчає українську вже шість місяців в університеті в Кореї. Вільно говорити ще не може, але охоче намагається.
Це складно, але цікаво. I want to work in here in this country company.
Я хочу працювати тут, в Україні, в корейській компанії, але в Україні.
Літня школа не має ані професійних, ані вікових обмежень. Вивчати українську до Франкового вишу приїжджають студенти, викладачі, працівники міжнародних організацій. Тереза лише сьогодні почала вивчати українську, однак вже знає кілька слів.
Добрий день, ем, прошу, ем, папа.
А Цезар вивчає українську, бо хоче поїхати до подруги, що живе на Івано-Франківщині. Вони познайомились в Києві і розмовляли або англійською, або російською. Тепер чоловік хоче опанувати українську.
Она живет зараз на горах.
У горах, у горах. Так. Да.
Ви хочете до неї поїхати?
Да, да, так, хочу е, в неділю, в неділю їду.
Протягом трьох тижнів студенти матимуть лекції, екскурсії та майстер-класи, а на завершення школи кожен учасник презентує проектну роботу. Навчання триватиме до шостого серпня.
Практика літніх шкіл показує, що ми маємо і початківців, так, але цьогоріч ми таких початківців зовсім, які би починали від алфавіту, не маємо. Тобто це люди, які у тій початковій групі, це люди, які вміють вже читати, знають український алфавіт, знають українську мову пасивно, але не, ще не дуже добре себе почувають у комунікації.
Доброю традицією стало те, що іноземці повторно приїжджають до Львова, аби вивчати українську. Літню школу з україністики в університеті проводять з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ольга Тимуляк, Любомир Козак. Новини.
Відтворити автентичний характер образу міста. У Львові стартував семінар із каменярства за участю українських та німецьких студентів. Триватиме він до кінця наступного тижня. Докладніше далі.
Дослідити, проаналізувати і частково відновити цоколь, що на Театральній дванадцять. Таке завдання перед собою поставили організатори заходу.
Wir ähm, haben eigentlich
Завдяки цьому семінару учасники мають справу із конкретними речима, тобто вони відновлюватимуть цілі частини будівлі своїми руками. Інша частина більш абстрактна – це власне навчання, управління, вміння ведення вдалої кооперації тощо. Саме те, що, на мій погляд, є не менш важливо.
Цоколь будинку на Театральній німецькі реставратори беруть за приклад. На базі цього об'єкту іноземні гості і навчатимуть студентів. Серед слухачів четверо українських учнів і студентів за спеціальністю скульптор та вісім німецьких за спеціальністю каменяр.
Gestern äh, haben wir begonnen,
Вчора ми досліджували вміст солі у будівельній субстанції, а сьогодні вивчаємо стан цієї будівлі. Тут ми маємо справу із складним об'єктом, тому що він є дуже ушкодженим через потрапляння вологи і утворення розчину солі. На жаль, ця проблема у Львові є недооцінена, тому ми хочемо звернути увагу громадськості на її вагомість. Додам, що знесолювання ми здійснюватимемо шляхом накладання компресів.
Девід завершив другий рік навчання за спеціальністю каменяр. Хлопець зізнається, хоча вчиться у Мюнхені, підвищити рівень своїх знань і вмінь вирішив у Львові.
Для мене це велике щастя пліч-опліч працювати із великим майстром Дірком Брюгерманом. Вчора під час підготовки я вже відкрив для себе багато нового. Того, чого у моїй навчальній програмі не було, адже сприймати такі речі лише завдяки теорії надзвичайно складно.
Ми працюємо із молоддю, вчимо її помічати деталі, обдумувати їх, а потім із терпінням виконувати роботу. Бо лише із терпінням можна виконати роботу якісно. Усе інше, що зроблено без нього, приречене на провал.
Така україно-німецька співпраця діє в місті вже шість років. Галина Кучманич, Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
У сквері Юра буде нова зупинка. Очікується, що ще до осені. Львів Автодор вже розпочав роботи з проєктування. Як повідомили в ел ка пе, будівництво відбуватиметься в межах реконструкції площі. Територію під майбутню зупинку планують замостити римським каменем. Вартість матеріалів для її облаштування без скляного павільйону становитиме не більше двадцяти тисяч гривень. Сам павільйон коштуватиме ще близько тридцяти тисяч, але поки ще вирішують, чи доцільний він там.
Від шостого нуль сьомого на комісії з безпеки дорожнього руху було прийнято рішення облаштувати таку зупинку громадського транспорту. І термін виконання робіт це до першого нуль дев'ятого. Багато людей, які добираються до храму Святого Юра, їм незручно, як би казати, долати велику відстань до церкви. І вони вийшли з такою пропозицією на мера Андрія Івановича Садового, і це питання було внесено в порядок денний комісії безпеки руху і прийнято позитивне рішення щодо її облаштування.
А на площі Митній тривають ремонтні роботи. Як розповіли в міському управлінні охорони історичного середовища, фонтан закінчать раніше. Роботи на самій площі триватимуть до жовтня. Також паралельно мають ремонтувати фасад музею Пінзеля та фасад поліграфічного коледжу. Загалом, згідно з проектом, площу Митну замостять плитами з хаотичною структурою та з кольоровими вкрапленнями з акцентом на сухий фонтан. Буде точкове освітлення. Також облаштують місця для відпочинку, створять зелені зони та встановлять лавки. Роботи з реконструкції площі Митної розпочали ще минулого року. Тоді тут повністю замінили всі інженерні мережі. Загальна вартість робіт майже п'ять з половиною мільйонів гривень. А у Львові планують створити сквер на честь відомого співака Андрія Кузьменка. Як відомо, в грудні п'ятнадцятого року відбувся конкурс на найкращий проект облаштування громадського простору «Місця щасливих людей». Переможцями стали учасники із Дніпра. Цей проект і буде реалізовано. Однак його вартість не відповідає виділеним коштам міста. Львів'ян просять долучитися фінансово і за можливості вже з вересня цього року проект почнуть реалізовувати.
Проект собою являється громадський простір. Він не має буквальних пам'ятних якихось форм, таких як там, не знаю, скульптура, там, Кузьменка чи ще щось. Тобто це комплекс різних зон для відпочинку, і сцена в тому числі, і місце, де може зібратися велика кількість людей. Він передбачає ховання смітників.
За минулу добу на Донбасі втрат серед українських військових немає, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Найгарячішою точкою в зоні антитерористичної операції залишається Авдіївка. Обстріли там тривають фактично цілодобово. Цілиться противник із гранатометів та великокаліберних кулеметів. Поранених з української сторони не було.
Їжа на фронт. У Львові волонтери принос... просять приносити продукти для учасників АТО. Активісти зізнаються, запаси харчів у хлопців закінчуються. Вони щотижня їздять на схід, возять бійцям страви, які готують самотужки. Однак зараз волонтерам необхідна допомога. Наразі найбільша потреба у різних крупах та спеціях. Від помічників на кухні теж не відмовляться. Долучитися можуть усі і в будь-який спосіб. Охочі можуть приносити харчі на Сербську сім.
Дуже потрібні крупи і дуже потрібна взагалі увага львів'ян, допомога навіть хто має можливість ті крупи купити, просимо там горох, рис, вівсянку, пшоно – це найбільше, що потрібно. Можна прийти, почистити овочі, допомогти на кухні, можна поїхати в ліс чи десь на якусь природу, допустимо, кожен їде там на вихідні десь відпочивати, можна назбирати трав на чай, насушити і принести. Тобто в довільний спосіб можна долучитися, було би бажання.
Додам, напередодні в зоні АТО загинули троє бійців з Львівщини – Олександр Швець, Михайло Роговський та Василь Рой. Похорон Михайла сьогодні вже відбувся, а о дев'ятнадцятій годині сьогодні в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла буде поминальна молитва, під час якої згадають полеглих бійців. Крім того, впродовж дня духівники закликають відвідати свої парафіальні храми і поставити свічку пам'яті за воїнів, які загинули під час АТО.
Ми молитимемося за упокій наших військовослужбовців, які напередодні загинули в зоні АТО, але також кожен присутній в храмі зможе запалити свічку в часі цієї молитви. Цілком якось для нас, скажімо, ну, дуже боляче, коли гинуть наші хлопці, бо в даному випадку це і ті люди, яких ми знаємо, це і наші випускники академії, кілька з хлопців, це і ті, ці люди, які, скажімо, ще минулого року впроваджали в останню путь бійців, будучи учасниками почесної варти. Ми хочемо просто звернути увагу суспільства в особливий спосіб на те, що насправді війна не закінчилася.
Перед садочком та школою на медогляд – такі вимоги Міністерства охорони здоров'я. Однак у Львові батьки поки не поспішають вести дитину на щорічний профілактичний огляд до лікаря. Тим паче, що чимало медиків зараз у відпустках. Відтак фахівці очікують звичних довгих черг вже ближче до кінця літа.
Цього року п'ятирічна Ліна переходить у старшу групу дитсадка, тому й прийшла з мамою на медогляд до лікарів. Клопоту має чимало, оскільки дівчинку хоче перевести в логопедичну групу.
Тільки нам сказав наш логопед садочку, і ми почали з нею проходити медогляд. Там дуже багато лікарів, там потрібно проходити і психолога, і психіатра, і логопеда. То, то непростий медогляд, він займає, відповідно, дуже багато часу. І щоб пройти тих всіх лікарів, то, відповідно, за тиждень ми, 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 ми ще навіть не пройшли. Ми пройшли тільки половину з них.
А от майбутнім першокласникам доведеться побувати у всіх лікарів. Наступні чотири роки досить показати довідку педіатрові, оскільки той щороку мусить проводити пробу Руф'є.
Це важлива проба Руф'є, яка визначає готовність дитини до фізичних нагрузок, до заняття по фізкультурі. Саме основний такий показник – це заняття для, по фізкультурі, якій групі, чи дитину можна заставляти здавати якісь норми, нагрузки на дитину, чи вона може бути обмежена.
А на прийом до стоматолога, офтальмолога, хірурга та інших потрібно приходити в конкретному віці. В одинадцять років слід знову йти до всіх лікарів.
Коли йде період росту дитини, зміна е- імунологічного стану організму, фізичних даних, міняються і всякі інші показники е- органів та систем. Для того оглядається дитина з одинадцяти до чотирнадцяти років, йде огляд всіх спеціалістів.
Освітяни ж просять не чекати початку навчального року, аби в кінці літа не стояти у кількагодинних чергах. Та додають, у всіх поліклініках є встановлені графіки, коли можна відвідати лікаря.
Якщо вони не встигли до першого вересня, за погодженням з керівником навчального закладу, вони можуть написати заяву, що потім вони доведуть цей медогляд до кінця по певній причині, чи сімейний лікар був у відпустці, чи у відрядженні.
Готова медична довідка передається класному керівникові та директору навчального закладу. Він на підставі цих документів формуватиме листки здоров'я, які зберігаються у журналі оцінок. Ірина Кононець, Любомир Козак. Новини.
І на цьому у мене все. За кілька хвилин стартує проект «Битва міст» за право приймати Євробачення двадцять сімнадцять. Тож не пропустіть представлення Львова, буде цікаво, залишайтеся з Т Р К «Львів». А я прощаюся з вами до завтра. Усього найкращого.